Мене звати Ярослав Годунов. Я прошу, всі слухаємо, робимо, виконуємо чіткі команди. Я без нас не раджусь, нічого не роблю. Якщо я відійшов з міліції, то повірте мені, не домовитися з ними. Наша міліція дуже добре знає, в отличие від всіх Київській області, як ми діємо і що ми можемо зробити. Тому вони з нами працюють нормально і домовляються. Не просто там, вибачте, а?
Алло, да.
Іра, я вас прошу. Давайте, да, забули, послухайте мене. Якщо ми, депутати, прийняли рішення заборонити цю хресну ходу, то ми ні з ким не збираємося, не треба цих провокацій, що вже домовляємося їх сюди пустити, що вже там автобусами вони заїдуть. Давайте слухати когось одного. Вже мені зранку, то вони на Іванкові їдуть, то вони їдуть через Дударки. Послухайте, слухайте мене. Наші люди є там у них, вони нам телефонують, кажуть. Відбуваються якісь зміни, слухайте мене, або ось хлопців, депутатів. Ігор Петренко, Володимир Нагорний, Свобода, БЮТ, або Сергій Оун.
Учора той Петренко казав.
Ви мене почули? Всі слухаємо один одного, без команди нікуди не біжимо і нічого не робимо, нічого не перекриваємо. Ми знаємо набагато більше, ніж знає міліція іноді, зрозуміло? Тому А. Холоднокровні спочатку. Б. Виконання команд. І третє, не ведемося ні на які провокації, дивимося на нас. Тронули когось нашого, получили команду, ми тоді, значить, відстоїмо свого когось. Якщо, не дай Бог, будуть забирати. Зрозуміло? Я думаю, що ніхто нікого забирати не буде. Немає в місті жодного рішення, вона у нас хоч формально, але воно у нас є. Хоч вони кажуть, що воно незаконне, але я вибачаюсь, нас люди обрали. І ми маємо право приймати рішення. У нас є рішення міської ради, і міліція хоче цього чи не хоче, вона буде виконувати. Якщо, не дай Бог, когось тронуть, то вони будуть так само відповідати, тому що рішення ніхто не скасував. Да.
Питання.
Да, Надя.
Учора телефонували Петренку, Петренко спитав, якого хера ви там стоїте. Я йому не вірю. Він не може бути координатором.
Надя, скажи мені, будь ласка, де твої патріоти?
Я місцева, товариші, я місцева, він не може бути координатором, його не треба.
Де твої патріоти Шалімов, де твої патріоти Мартишки? От скажи мені.
Не треба Петренка.
А?